Всім доброго дня. От ми і в Одесі. Забираємо наші машини. Соната для клієнта двадцять тринадцять, автомат, ураган машинка, дев'ять тисяч під ключ. Просто красота. Будь ласка, от так приходять машини з Південної Кореї. Не треба нічого робити. Сів, поїхав. Екранчик, безключовий доступ, подогріви задніх, передніх. От, пленка, машина була обмотана. В общем, ураган. Дивіться самі. Рідний пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч. Просто шикарний цвет. А от і наше Санта-Фе. Ой, яка гарна машинка. Чистенька, гарненька. І готова до продажу. Ну, трошки грязнувато, но в цілому все красиво. Семимісна. Шкіряні коврики. Ну, треба хім-, відхімчистити. От і все. А так, просто красота. А от ренушечка скоріше. Ну, то вже не наші машини. Ну, зараз веземо їх на Луцьк. Так що, будь ласка, звертайтеся, привеземо, доставимо, будете довольні. А, корейська ренушка. Вон покажу, машина відкрита. Красота яка. Ну, грязно, звісно, ось воно цвіте тут все по салонах, але от так виглядає корейське Рено. Десь теж за десять тисяч під ключ чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік можна привезти.